Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
І так, друзі, вітаю! двадцять п'яте жовтня, і у нас сьогодні а, завершальний етап варки першої дози інвертованого сиропу. Значить, що, які мислі? Обладнання дуже добре, дуже, кстати, економне, так як дуже мало треба затратних, скажімо так, частей для нагрівання води і потім піддержання температури і тому подібне. Значить, для проби взяли, ну, взяв отакий інвертазу, тут двісті мілілітрів, для того, щоб зробити інвертований сироп на двохсот кілограмах цукру. Що маємо? Ну, поки все варю, поки на все все дивлюсь і починаю розуміти, що дійсно, що такий сироп уже нікуди не скисне і нічого йому не буде. Так як, ну, велика задача наша була, щоб ми могли зимою наварити, щоб він нам літом був під руки і у нас нічого не кисло, і, скажімо так, цінність даного продукту була висока. І поки варю, і починаю це все розуміти, так як, ну, по-перше, це сироп для того, щоб добре зварити, правильно зварити, він повинен бути густий. І от, наприклад, в цьому сиропі, якщо е, брати оцей рефрактометр і дивитися на його показники, тут десь вісімдесят два, вісімдесят три, мабуть, ну, потім, коли остине, ми передивимося знову. вісімдесят два — вісімдесят три відсотки брікс, це сухих частей в, е, ну, скажімо так, скільки е, цукрів в сухих частей. Ну, це приблизно, декотрий мед навіть має менше, ніж такий, скажімо так, інвертований сироп. Ну, коли остине, ми будемо переміряти. Вологи там остається біля шістнадцяти відсотків. Киснути, по великому рахунку, тут уже нема чому. І якщо ти в нуклеус налив двісті грам такого сиропу, так це буде двісті грам сиропа. А якщо літом ми готували сироп один к півтора, скажімо так, що, ну, це велика різниця. Дуже велика різниця. Не знаю, хто розуміє, тот розуміє. Я особо вдаватися в деталі не буду. Значить, який метод вообще варки в нашому випадку? Налили води, нужний нам об'єм. Конкретно в нашому випадку ми зробили так: вісімдесят літрів води на двісті кілограм цукру. Далі три пачки лимонної кислоти, так як pH, рівень pH нашої води оказався великим, біля десь сім з половиною, а для кращої інвертази, ну тут от написано, Ну от, чекайте, видите? чотири з половиною, п'ять з половиною. Це оптимальний, а робочий діапазон від трьох до шести. На, у нас же було біля сім з копійками і, звісно, що треба було понизити. Для понизити для такого об'єму нам достатньо було а, три пачки по двадцять грам лимонної кислоти. Е, ну, коли ми вже переміряли після того P H, зрозуміли, що і дві з половиною пачки було б достатньо, а може навіть і дві. Ну, не важно. І вилили в таку інвертазу. Значить, спочатку нагріли воду. Нагріли воду десь до вісімдесят градусів, висипали туди цукор, цей венчик справляється цим об'ємом, мішає, перемішує, все ідеально, бачимо, який він прозрачний і супер-пупер. Він його розмішав, після чого е, ми дали йому остити до сорока п'ятдесяти градусів. Ну, правда, на це пішло ціла сутка, скажімо так. Так як густий такий об'єм сиропу, тут у нас водяної рубашки біля ста літрів, а може навіть і більше. Приміщення тепле і, коротше, все ніфіга не стило. Для того, щоб з вісімдесяти десь приблизно градусів, бо коли накидали цукор, він остив. Вода остила, звісно, що остила. Не знаю, я потім не переміряв, може переміряв, зараз не помню. Ну, коротше, воно падало так, що градусів десять йому треба було падати годин чотири-п'ять. Воно остило через сутки. Вчора утром в шість ранку я прийшов, а температура вже була добра, і я вилив туди інвертазу. Вилив інвертазу, розрахунки один мілілітр на один кілограм цукру. Вилив, поклав на котлові сорок п'ять градусів і так залишив. Коли прийшов, бо це в шостій годині ранку було, а я в восьмій приходжу на роботу, зрозумів, що якщо підкидувати невеличкий огонь, температуру я не, велику не зроблю, а зато електрику буду економити. Начав підкидувати невелику кількість дров в ету і, ну, грубо говоря, там до п'ятдесят-п'ятдесят два доганяв показник на електрокотлі і залишав. Коли знову падало до сорока п'яти, мабуть, там один раз упало, я знову підкидав трошки дров, знову розпалив огня, воно знову нагнало десь до п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят три, неважно. І знову так залишав. Вечором, коли пішов вже домі працювати, після того, як температура знову упала до сорока п'яти, почав працювати котел. Все, зранку прийшов, температура сорок п'ять градусів, все добре, двадцять чотири години пройшло при ферментації. Цей венчик у нас так налаштований, що він якусь кількість секунд крутить і таку ж кількість секунд стоїть. Цього достатньо, щоб помішувати, так як я спілкувався з виробниками цього інвертаза, вони сказали, що це ідеальні умови. Воно і перемішує, і змішує, і тому подібне. Все, воно так постояло. Зараз я зранку прийшов, ну вже не ранок, я наклав огня і догнав температуру на електрокотлі до дев'яноста градусів за рахунок топки, дерев'яної топки. Вода у мене нагрілась, ну, водяна рубашка нагрілася, а звісно, що цю воно буде постепенно гріти. От зараз якраз перемірив, тут вже достатня температура була вісімдесят два десь градуса плюс-мінус. Зараз воно почне рівнятися, тут ще трошки приподоймося, там буде потрошки падати, так як вогонь вже загас. Це для чого? Це для того, щоб пройшла пастеризація і даний продукт міг стояти, скажімо так, довге время зберігання, повисити термін зберігання. Так як якщо його не провести пастеризацію, якісь бактерії в ньому залишаються і при благоприятних умовах вони можуть розвиватися і, скажімо так, може забродити. Ну, хоча, опять же, це такий густий сироп, котрий, ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Значить, зараз довели до дев'яноста, температура самої жидкості біля вісімдесяти зараз двох градусів. Зараз воно зрівняється, я думаю, десь до вісімдесят чотири. І так буде постепенно стити. Після того, як остине, будемо розливати і залишати його на зберігання. Друзі, для чогось я демонструю, навіть не знаю, так як це опять в ущерб собі, так як теоретики зараз почнуть писати, от такий то буде мед і тому подібне. Пишіть, що хочете, що хочете, то пишіть. Мені чим далі, тим все рівно становиться. Моя задача облегчити собі роботу моїм помічницям і щоб ми могли за короткий час літом обслуговувати, скажімо так, більшу кількість, виконувати більшу кількість роботи. Туди в нашому випадку бджільництво більш-менш рентабельно і можна ним займатися, так як умови бджолярства з кожним роком все ухудшаються і потрібно шукати компроміс. Що ще можу додати? Ну, я за всі роки, поки бджолярю, мені багато людей питали, чи я інвертирую сироп, чи я щось з ним роблю, як я його варю. Я завжди казав, що це дурна робота. Я взяв воду, висипав в холодну, в холодну воду висипав цукор, розмішав та й скормив, та й все. І рахував, що був правим. От коли столкнувся з проблемою, зрозумів, що, мабуть, я був неправий. Зараз питаюся вирішити цю проблему. Бджілкам чи буде різниця? Ну, звісно, що буде, бо ми дамо, по-перше, вже готовий розщеплений цукор. Вони його тільки можуть брати і відкладати в комірки. Він має в собі дуже мало вологості, його не потрібно сушити, вони не срабляються, не устають, скажімо так, не знашуються і тому подібне. Це приведе до того, що бджілки будуть мати більше сили на, ну, другі роботи. На ненужну роботу ми від них заберемо, скажімо так, Ну, сподіваюсь, що все буде добре. Друзі, продемонстрував, обладнання дуже вийшло крутое і дуже мені подобається. В нашому випадку, коли температуру треба подержувати біля сорока п'яти градусів, сорока п'яти градусів, я замі... ну, цей електрокотел я купив дев'яти кіловатний. І в ньому отакі параметри. От зараз, скажімо так, це не програма, а не шкала, а ну, коротше, от зараз нуль, нічого не працює. А воно ділить на шість секторів, дев'ять кіловат ділить на шість рівних частей по півтора кіловата. І при надобності спочатку йде от одна единиця, значить півтора кіловата гріє. Якщо ну, котел не справляється з об'ємом води і не може догнати температуру, включається друга, там пе два, це вже три кіловата, і так постепенно повишається. Якщо вода, ну, ніяк воно не може підняти температуру, воно дійде і до всіх дев'яти, все він робить все автоматично. В нашому випадку воно працювало так. На пе один, скажімо так, секунд десять, потім секунд десять пе нуль. Ну, останавливався, так як температура вже була догнана і трималась. Ну, скажімо, дуже економно. Я думав, що буде дуже затратно, а в нашому випадку воно дуже вийшло економно. Так що, ну, комната тепла, водяна рубашка велика, не стине і, і все, все працює чітко. Це такий, коли вже, скажімо так, ну, стабілізується, температура котла відповідає температурі жидкості. Ну, зараз, коли ми гріли інтенсивно е, самий, саму водяну рубашку, саму водяну рубашку, звісно, що ми її більш нагріли, ніж жидкость. І от для того я потім користуюсь таким термометром банним, для того, щоб зрозуміти е, явну температуру, е, скажімо так, цього сиропу. От зараз я перемірив, я побачив, що там вже вісімдесят два є, так як пастеризація проводиться від вісімдесяти до вісімдесяти двох. Ну, не знаю, чи може більше, чи не може, ну не важно. Ну, в моєму випадку, в будь-якому зараз воно трошки подойметься більше, бо воно зараз, коли зрівняється, я думаю, десь вісімдесят п'ять може, ну хрен його знає, так як практика тільки починається, і ну, в будь-якому випадку воно буде більше, ніж вісімдесят два в конечному итоге. Ну, я думаю, це не проблема. Це майже діапазон приємлемих температур. Друзі, все, розказав, показав, кому цікаво, користуйтесь, а ми далі вам розкажемо, наскільки воно було правильніше чи ні. Ну, я вже бачу, що я на вірному шляху. Все, на цьому буду завершити. Слава Україні!